Ми сьогодні, як народні депутати з Європейської солідарності, вирішили скористатися своїм правом невідкладного прийому у керівництва Держфінмоніторингу для того, аби отримати на <clears throat> базове питання. Ми знаємо, що саме ця структура готувала документи на Раду національної безпеки і оборони щодо санкцій на Петра Порошенка. І, як сказав президент України Володимир Зеленський, там є якісь великі факти щодо фонду Порошенка, який спрямований на допомогу армії, і що це якісь шокуючі дані. Ми дуже хочемо отримати ці шокуючі дані і показати їх всім українцям, тому що в нас є враження, що президента України ввели в оману. І що фонд Порошенка, який наповнюється суто грішми Петра Порошенка, дійсно за 3 роки допоміг українській армії вже майже на 7 мільярдів гривень, сьогодні пробують використати в якійсь брудній політичній зачисті свого політичного опонента. І от, знаєте, за слова треба відповідати. Ми хочемо просто відповідей, публічних відповідей. Зауважте, ми абсолютно не боїмося, а ми хочемо отримати відповіді, що саме фінмоніторинг представив Раді національної безпеки і оборони, що було прийнято абсолютно незаконне, неконституційне рішення з приводу накладання санкцій на громадянина України, який знаходиться в Україні. Бо я нагадаю, що закон про санкції передбачає, що на громадян України, які є в Україні, <clears throat> ці санкції розповсюджуватися не можуть. Є тільки одна підстава – це причетність до тероризму, і очевидно, що ця людина має бути десь поза межами країни, ну, наприклад, на окупованих територіях. Так? Нам стало відомо сьогодні також із преси, зокрема видання «Дзеркало тижня» повідомило, що виявляється інформацію про те, що стало причиною і цього подання на санкції, Держфінмоніторинг засекретив. А ми, як народні депутати, маємо право ознайомитися із даними, на яких є гриф «Державна таємниця». Ми готові скористатися цим своїм статусом, щоб отримати ці дані. Тому ми вимагаємо сьогодні від Держфінмоніторингу просто-напросто виконати вимоги закону України і показати або в закритому режимі, якщо є, я переконана, абсолютно незаконний гриф секретно на цій інформації, або показати всьому народові України, що ж стало причиною. Ми переконані, що все це блеф і абсурд, яким скористалися сьогодні, і спеціально тому його закривають, тому що жодних підстав насправді немає. І я переконана також, що керівництву Держфінмоніторингу доведеться відповідати за цей злочин, бо інакше ніж злочин це назвати не можна. І от в нас сьогодні Держфінмоніторинг очолює пан Філіп Пронін, який був нещодавно призначений, але в тому числі його і призначили членом Ради національної безпеки і оборони 4 лютого 2025 року. Тобто, уявіть, для того, щоб людина представила ось ці от шокуючі якісь дані, які нікому не показали і нам зараз відмовляються тут показувати, людину роблять членом РНБО, і при тому, що жоден керівник Держфінмоніторингу до того ніколи в РНБО не був, тому що Рада національної безпеки і оборони має займатися безпекою і обороною держави, а не політичними репресіями і політичними чистками.
Конституція України чітко передбачає, що органи державної влади можуть діяти виключно в рамках і в спосіб, визначений Конституцією і законами України. Жодна політична воля, жодна усна вказівка, чи вона відходить від президента України, чи керівника його офісу, чи будь-кого іншого, не може уповноважувати будь-який державний орган на порушення законів і вихід за межі своїх повноважень. Це є порушення закону, за який треба відповідати. Закон про санкції дуже чітко передбачає механізм застосування цих санкцій. Перше, що окрім терористів не можуть бути санкції застосовані до громадян України, бачимо це порушення. І по-друге, дуже чітко передбачено, які органи можуть бути задіяні в застосуванні санкцій. І у випадку Петра Порошенка це було порушено, там жодної ролі для фінмоніторингу не існує, не видно, і це не характерне для відповідних органів взагалі роль і завдання. Знаєте, в якій країні фінмоніторинг задіяний в політичних репресіях? В Російській Федерації. Саме Росфінмоніторинг був залучений для внесення в так звані реєстри терористів і екстремістів, і представників російської опозиції, і, що найбільш буде цікаво, Петра Порошенка. Бо він є визнаний в Росії екстремістом і терористом, внесений в відповідні реєстри за поданням Росфінмоніторингу. Після всіх цих...
Я так розумію, що прийшов вже, напевно, пан заступник.
Ми просто, да, лише хочемо сказати, що Росфінмоніторинг був виключений з відповідної асоціації цих органів в світі. Ми дуже хочемо сподіватися, що український фінмоніторинг не хоче поділити цю долю.
Ми виконуюча обов'язки керівника Держфінмоніторингу, як нам повідомили, голова на 8 днів щонайменше поїхав у відрядження, куди не кажуть, невідомо, будемо робити депутатські запити, тому що зникла людина, яка є членом РНБО аж на цілих 8 днів, це не порядок. Ми вирішили, що нас має прийняти перший заступник, тому що у нас конкретні запитання, і як народні депутати ми маємо право невідкладного прийому, але перший заступник зник. Сказала нам охорона, що він десь у будівлі, але ми так його і не дочекалися в його приймальні. Шукати тут дуже складно, бо ви бачите, що це приміщення більше схоже на біолабораторію, аніж на державний орган. Тут кожні двері, значить, з картками працюють. Більше того, тут охорона викликала Національну поліцію України, ви теж це побачили, приїхали люди з автоматами, напевно, нас звідси забирати. Ну, ми їм повідомили, що ми діємо строго у відповідності до законів України, на відміну від керівництва Держфінмоніторингу, яке з нашої точки зору грубо порушило українські закони і Конституцію, внісши на Раду національної безпеки і на Кабінет міністрів України подання щодо притягнення Петра Порошенка до санкцій. Це точно не відповідає закону України про санкції, це є втягування цього державного органу в політичні репресії проти опозиції. Ну і найприкріше, що це втягує країну у внутрішнє протистояння, у те, чого робити в жодному разі не можна. Це виконання російського сценарію, аби отут всередині країни була колотнеча. І, чесно кажучи, ми вважаємо, що Служба безпеки України теж мала би поцікавитися, хто підбурював керівництво Держфінмоніторингу до таких незаконних дій. Ми хочемо, щоб вони чесно вийшли і всім українським людям, дивлячись в очі, чесно представили, а що ж в них є на Петра Порошенка, що він яким він чином причетний там до тероризму, до чого завгодно, з яких причин на нього накладено санкції, бо вони є авторами подання. Ми просто хочемо почути. Ми хочемо чесної, прозорої позиції від Держфінмоніторингу. Бачите, як щурі сховалися. Оце результат.
Ми бачимо, що практично нічого сказати Держфінмоніторингу. Якби у них справді було те, про що говорив Володимир Зеленський в інтерв'ю, якісь цифри чи якісь повідомлення, що всі будуть шоковані. Ми поки що шоковані тим, що практично нічого немає, нуль інформації. Більше того, за повідомленням журналістів, інформацію навіть засекретили і всупереч Конституції і законам України з народними депутатами зустрітися відмовились. Сховались, навіть не повідомили про відмову. Просто сховались. Тож сказати нічого, але так, це вам не минеться, так що чекайте в гості знову.